Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і не так давно я робив огляд та порівняння 7 смартфонів Motorola серії G. І там оптична стабілізація у камери з'являлась вже на пристрої за 7, здається, тисяч гривень. Це означає, що поширення ОІС на нових пристроях досягнуло межі, коли дешеві стабілізатори для смартфонів вже не так і потрібні. Ну, точніше, не потрібні самі по собі, але дуже потрібні ринку, якщо у них є велика кількість унікальних фішок. Що я маю на увазі, поясню на прикладі hohem isteady V3, бо у цього стабілізатора є як мінімум три фішки, які роблять його унікальним, а тому дуже ласим на ринку. Загалом це відео буде скороченим про речі, які важливо побачити на відео, скажімо, жести керування або як працює пульт тощо. Якщо вам хочеться знати деталі про фірмову програму або точні технічні характеристики, все це буде у текстовому матеріалі, посилання у описі під даним відео. Ну і доки ви там, не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, це відносно преміальний, як для спеціалізованих під смартфони моделей, стабілізатор за орієнтовно $130. Орієнтовно, бо на момент написання цього сценарія, не зйомки відео, написання сценарія, фінальної ціни я ще не знав. Йдемо далі. Комплект поставки hohem isteady V3 відносно очікуваний. Сам стабілізатор, мішечок для транспортування, кабель Type-A в Type-C, базова інструкція з купою QR-кодів, а також гексагональна викрутка не зовсім стандартного розміру 3 мм. Вона трохи менша за стандартну для гвинтів під клітки камер 1/4 дюйма, але відносно більша за, скажімо, викрутку під Ulanzi F22. Йдемо далі. Візуально стабілізатор сильно відрізняється від hohem isteady V2. Корпус значно більш ергономічний, значно менш примітивно заокруглений і не має кольорових областей. З'явилось також місце під окремий блок керування, окремо від якого йде LED-дисплей. Але V3, так само як і V2, вкрай компактно збирається для транспортування. Він без 5 хвилин карманний. Спереду маємо кнопку спуску, кнопку зміни режимів та стік керування, а також кнопки таймлапсу, між якими розташовано екран з LED-індикаторами. Зліва маємо колесико яскравості, справа кнопку живлення та роз'єм Type-C. Знизу різьблення 1/4 дюйма. Тут ви можете здивуватись, мовляв, де комплектний трипод? Невже ж моти, чи просто покласти забули?
Ні. Він всередині. У ручки навколо різьблення 1/4 дюйма розташовані отвори під нігті. Потягніть за них і дістанете різко вниз металеві спиці з гумовими ніжками, які розкриваються в базовий, але на диво надійний трипод. Це фішка номеро уно. Фішка номеро dos. Блок керування можна від'єднати. Він кріпиться на магнітах, плюс набір контактів. Навіщо його знімати? Бо ви отримуєте акумуляторний пульт дистанційного керування. Причому і камерою смартфона, і руху стабілізатора. Більше того, якщо з вами ще хтось є, можете дати керувати йому. Такий собі асистент оператора або фокус-пулер на мінімалках буде, але не факт, що навіть він вам буде потрібен. Бо третя фішка не унікальна для серії, але унікальна для індустрії по суті своїй. Це наявність знімного модуля, який комбінує в собі підсвітку і апаратний AI. Ви можете примусити стабілізатор рухатись за вами, бо в модуль вбудована мініатюрна камера, яка власне відповідає за трекінг об'єкта. Тобто ваш смартфон може бути ледь не найдешевшим у світі, і якість відео може бути посередня, але ви будете у кадрі. Ну і четверта фішка – функція селфі-палиці. Hohem iSteady телескопічно висувається на довжину до 98 мм. При цьому, нагадую, стабілізатор все ще виконує функцію стабілізатора, підсвітки і трекінга вас за допомогою штучного інтелекту. По детальним характеристикам все в опис під відео, але коротко і найголовніше, сумісність зі смартфонами тут суть будь-які до 7 дюймів, або без чохла, або із чохлом посунутим, бо інакше натискається кнопка живлення. Окремо в інструкції вказана несумісність із Xiaomi 11 Ultra, Xiaomi 12S Ultra, Xiaomi 13 Ultra і Xiaomi 14 Ultra. Чому саме, не знаю. Будь-які очевидні речі не збігаються. Акумулятор всередині має ємність 1400 мАч на 7,4 вольта. Цього має вистачати на 14 годин роботи або 4 години із увімкненою підсвіткою та трекінгом штучним інтелектом. Зарядка підтримується на 10 Вт і стабілізатор вміє працювати під час зарядки. Сам трекер споживає до 2 Вт потужності. Підсвітка у нього окремо керується у відносно широкому діапазоні від 2700 кельвінів до 6500. Окремо відмічу факт, що індикатори на стабілізаторі та пульті дублюються. Це дуже круто. Два слова про програму на смартфон. Це не Hohem Gimbal, а нова програма Hohem Joy. Гарна новина, вона універсальна для всіх сучасних стабілізаторів Hohem, включно з MT2, про який трохи пізніше.
Вона також не вимагає під'єднаного стабілізатора для тестування. Натисніть на Live View і отримаєте просто кастомну програму камери, де не працює частина фішок. У всякому випадку, доки не підключили стаб до смартфона. Програма суміщає в собі медіа-центр, галерею, збірник інструкцій, має купу режимів роботи, включно з таймлайном, слоумо, панорамою і купою пресетів, де рух стабілізатора комбінується зі зміною палітри, накладенням оверлеїв тощо. Також фірмова програма відкриває на Hohem iSteady V3 доступ до деяких кнопок, включно з цифровим зумом. Ну і можливість, скажімо, налаштувати чутливість сервоприводів є лише у програмі, як і налаштування стандартного режиму зйомки. Погані новини: програма глючна. Глючна у плані виставлена і реальна витримка неоднакові, показано 1/300 секунди, а насправді 1/60. Або натискаю зум і отримую нічого. Найгіршим, втім, є той факт, що максимальна якість Hohem Joy здатна видати відео в бітрейті 35 мегабіт на секунду. Це здавалося б непогано, але рідна програма камери знімає в 50 мегабітах на секунду, теж 4К 30. Якщо для вас це не компроміс, без проблем. Просто особисто мені втрачати третину якості неприємно, як і неприємно змиритись із відсутністю фокус-пікінга або зебри, або що, бо цього там немає. Тепер по модулю AI. Керується штучний інтелект жестами, які розпізнаються на дистанції від 50 до 150 см. Трекінг можливий на дистанції від 50 до 500 см. Жестів 6, вони працюють на трекінг, зупинку трекінгу, кастомну композицію, зміну положення з портретного в ландшафтний режим, а за наявності Bluetooth з'єднання смартфона до стабілізатора є жест для зйомки фото або відео. Далі, трекінг вимагає хоча б трішки світла в кадрі, бо інфрачервоного сенсора тут, вибачте, немає. Зміна композиції дуже прикольна. Ви робите жест, змінюєте позицію в кадрі, повторюєте жест, і трекінг відбувається знову, але ви постійно будете в частині кадра, де повторили жест. Жест зміни режиму на ландшафтний не дуже зручний, і це не долоні. Це знаки ОК. Модуль симетричний, підтримує трекінг і вперед, і назад, і розташовуватись може і вгорі, і знизу. Точніше, посадка можлива лише внизу, але стабілізатор може провернути смартфон на 180 градусів. Правда, лише через фірмову програму. Два слова скажу і про керування стабілізатором, бо кнопок, як для мобільної моделі, тут досить багато. І ледь не на кожну є до 4 функцій, включаючи основну. Я не буду відмічати всі функції, бо вони вказані в інструкції, але вкажу найважливіші і найменш очевидні. Наприклад, зміна ландшафтного на портретний режими і навпаки – це подвійне натиснення на кнопку М. П'ятикратне натиснення на кнопку М увімкне автокалібрування. Довге натиснення на кнопку спуску вимикає дистанційний режим роботи. Затиснення колесика перемикає підсвітку і Не забувайте про наявність кнопки FN з боку пульта. Її, якщо пульт не дістати, дуже важко натиснути, але вона на дистанції і дублює гачок, і дозволяє скинути налаштування. Тепер по недолікам. Кажу одразу, якщо ви як вогню боїтесь штучного інтелекту, то мої слова про те, що тут нічого страшного немає, вас не заспокоять. Сі Цзіньпіню через оту ось камеру ваші голі фото не прилетять. Ну а якщо серйозно, то не дивлячись на те, що це як мінімум третє покоління апаратних камер стеження штучним інтелектом, не очікуйте, що стеження буде завжди ідеальним. Воно чудове, дуже ціпке, але втратити вас може. Зокрема, трекінг іде в основному по очам. Заплющили очі або повернулись спиною, і трекінг відключився. В умовах поганого освітлення ситуація буде аналогічна. Далі не стільки недолік, скільки просто логічне застереження. Блок керування на магнітах. Магніти мають полярність, і блок несиметричний. Тому якщо в темряві спробуєте запхати його не тим боком, блок не просто не встане на місце, але й вилетить в напрямку протилежному від стабілізатора. Якщо це відбудеться не вдома, а на прогулянці або, скажімо, на теплоході, то полетіти воно може далеко і не факт, що повернеться. Очевидне застереження: не давіть на стабілізатор силою вниз. Ніжки дають певний зазор між поверхнею та руків'ям, тобто упором. Тому виламати їх, зламати, зігнути не те, щоб просто, але значно легше, аніж зламати традиційний трипод. Також трипод можна використати у якості подовжувача руків'я. Металеві спиці для цього підходять не дуже. Загалом у плані збірки мені не подобається лише кріплення модуля підсвітки. Він на затискачах і, по ідеї, не повинен злітати сам, але затискачі пластикові, і коли я вставляв смартфон в слот, то частіше за все просто зривав підсвітку, бо схопитись було нема за що. Найбільшим, втім, недоліком Hohem iSteady V3 є те, що це не чотирьохосьовий стабілізатор. Тобто він стабілізує поворот по осі вліво-вправо, нахил вперед-назад і нахил вліво-вправо, але не здатен подавити тряску вгору-вниз. Тобто, якщо у вас в смартфоні є модуль ОІС на камері, ефект із цим стабілізатором буде сумуватись і буде взагалі шикарним. Але не очікуйте голівудської картинки, очевидно. Тому що, і вважайте це анонсом, для голівудської картинки буде потрібен як мінімум Hohem iSteady MT2, який у мене буде на огляді, але на каналі Den Blendaman. Відмічу також, що всі біроли у цьому відео зняті саме на MT2, плюс Panasonic Lumix S5 IIX. Тобто, якщо вам цікаво, наскільки круто стабілізує, мабуть, найкомпактніший чотирьохосьовий gimbal під бездзеркалки, Як то кажуть, ось до. Ну і підсумки. У відриві від всього, як просто трьохосьовий стабілізатор, Hohem iSteady V3, модель не ідеальна, але непогана. Автономна, компактна, відносно якісно виконана з більш-менш функціонуючим ПЗ. А тепер додайте сюди підсвітку, трекінг штучним інтелектом без потреби під'єднувати смартфон, знімний пульт керування як смартфоном, так і самим стабілізатором, а також вбудований трипод. І як по магії Hohem iSteady V3 із посереднього трансформується в один із, а то й найкращий варіант на ринку взагалі. У плані універсальності за свою ціну так точно. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. Вибачте за такий ось зовнішній вигляд, на вулиці плюс 40, у мене немає кондиціонера, але show must go on, тому працюю як можу. В коментарях напишіть, чи цікавий вам стабілізатор із штучним інтелектом і взагалі, чи цікавий вам штучний інтелект, який не під'єднується до інтернету, чи довіряєте ви такому штучному інтелекту більше? Особисто я довіряю. Це не обов'язково, але це дуже-дуже приємно. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!